Жіночі лляні блузи ESMARA Premium – must have цього літа. Це не просто одяг, це відчуття легкості, стилю та впевненості на кожен день. Бренд ESMARA створив ідеальну формулу: натуральні тканини плюс сучасний дизайн плюс комфорт у кожному русі. Тканина п'ятдесят п'ять відсотків льону, дозволяє шкірі дихати, не парить, чудово виглядає навіть у спеку. сорок п'ять відсотків бавовна, додає м'якості, не колеться, не викликає подразнення. Це одяг, який хочеться носити зранку і до вечора. Дизайни: однотонні сорочки з класичним коміром для тих, хто любить елегантну простоту, легкі топи на бретелях для найспекотніших днів, моделі з геометричними візерунками, трендові акценти, які доповнять будь-який образ. Актуальні кольори: нюдовий, рожевий, кремовий, чорний, пісочний та беж. Підійдуть як для офісу, так і на відпочинок. Посадка. Блузи не приталені, від... вільний крій. Комфортна посадка навіть у великих розмірах. Не обтягує, не сковує, не просвічується. У лоті двадцять шість одиниць, упаковані нові, розміри від ікс ес до L. Ціна всього сто сорок п'ять гривень за одиницю. Для замовлення пиши нашим менеджерам, посилання у шапці профілю.